Вітаю, слава Україні! Чергове включення. Дякую Богові і Збройним силам України за новий день, за все. Насамперед хотів сказати, що наш логістичний центр оголосив новий збір посилок на нові напрямки. Це Запорізький, Харківський, Донецький та Луганський напрямок. Попередні посилки ми вже доставили в адресатів. Наші захисники і захисниці отримали багато корисного: чотири авто, генератори, теплі речі, ліки та смаколики. Щоб безкоштовно передати посилки на фронт, приносити їх до третього лютого до п'ятнадцятої години в логістичний центр на вулицю Грушевського, двадцять один, вхід посеред, посередині, громадська організація «Спілка волонтерів Прикарпаття». Максимум можна передати п'ять ящиків до ста кілограмів. З продуктів лише ті, що не псуються. На коробці треба вказати два контактних номери телефону. Звертаю увагу, жодного алкоголю чи наркотичних речовин не може бути. Кожну коробку волонтери будуть відкривати і перевіряти. Минулого разу, на жаль, знайшли пляшки, тому проявіть свідомість, дуже вас прошу. Ну і є телефон для довідок нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Прохання, підтримуємо наші Збройні Сили України і дуже важливо допомагати. Також ми чергову машину купили разом зі своїми заступниками. Зараз будемо передавати на вісімдесяту бригаду. Раніше передали на двадцять четверту, ще раніше теробороні нашій. Тобто ми далі продовжуємо купляти і передавати ті речі, які не можна купити за кошти міського бюджету, але завдяки і нашим працівникам, і тим, що ми собі вибрали таку місію, ми далі продовжуємо купляти автомобілі і робимо ці хороші а, справи. Ну і насамперед до інших подій. Вчора мав можливість нагородити нашого протоієрея з п'ятдесятиліттям, отця Степана Балагуру, який править в катедрі. Тому вітаю, отче, з уродинами, з днем народження. Дякую вам за служіння, зокрема в найбільшому катедральному храмі міста Івано-Франківська. Також вчора на оперативну нараду ми подякували нашим освітянам, які долучилися до ялинки перемоги, до зимових скульптур. Свята закінчилися, і треба подякувати всім тим, хто працював, щоб хоча б трошки, але для наших дітей був святковий настрій. Але ми також з малюнків наших дітей зараз використовуємо відповідно Зробили магнітики, і кожен може купити в департаменті освіти по школах ці магнітики, таким чином підтримати Збройні Сили України. Ну і на оперативці також розглянули інші питання, зокрема, це як практично отримати допомогу на сільське господарство. Не буду зупинятися, але нагадаю, хто вирощує корови, свині, ягідництвом займається, може отримати з міського бюджету дотації, а також підприємці можуть отримати до тридцяти тисяч гривень на альтернативне живлення та зв'язок. Відповідну інформацію можна отримати в мене на, на сторінці і більш детальніше зверху теж опишу. Ну і також ми заслухали звіт комунального підприємства «Міська ритуальна служба». На жаль, минулий рік був дуже важкий, і нам прийшлося навіть докупити територію для того, щоб влаштувати Алею Слави. Але дуже важливо, що сьогодні таку, можливо, неприємну роботу, та, але наша міська ритуальна служба робить і для Івано-Франківська, і фактично для півобласті. Особливо, що стосується поховання наших героїв. Тому щиро вдячний всьому колективу за ту неоцінену роботу, яку вони роблять для того, щоб поховати гідно. Також вчора був на презентації книги про Івана Франка «Руки і сльози». Степан Процюк написав художню книгу. Теж всі кошти, які реалізовуються з цієї книги, йдуть на Збройні Сили України, але дуже важливо, що ця книга появилася, тому що, на мою думку, Івано-Франківськ і унікальне місто у світі, яке носить ім'я Івана Франка, але, на мою думку, недостатньо сьогодні популяризується Іван Франко. Я вірю, що після нашої перемоги буде Франківську Франкофест, тобто фестиваль, який буде присвячений виключно Івану Франку, але наші письменники, наші станіславський феномен далі творять. І цей е, книга «Руки і сльози», художня книга, вона, я думаю, що знайде свого читача і таким чином теж буде підтримка нашим Збройним. А пану Степану Процюку, нашому письменнику, дуже вдячний за цю роботу. Е, також змінюємо графік роботи комунального маршруту номер двадцять три. Тепер він буде їздити в Дем'янів Лаз, місто розростається, збільшилися райони, та і двадцять третій маршрут тепер буде курсуватиме з першого лютого за такими напрямками: Микитинецька, школа номер п'ятнадцять, пошта, ЦУМ, Т Ц Менс, меморіал Дем'янів Лаз. Повертається меморіал Дем'янів Лаз, меблі, Овен, ЦУМ, вокзал, кінотеатр «Космос», вулиця Микитинецька. Перший рейс стартує о шостій годині сорок сім хвилин першого лютого, тобто з першого лютого. Також опрацьовуємо п'ятдесят п'ятий щодо села Драгомирчан, продовжити час, коли він буде їздити. Ну і також провели нараду по транспортних В напрямку розвитку транспорту, якщо все буде гаразд, то цього року мінімум два нових маршрута буде запроваджено в місті Івано-Франківську автобусних. Тому давайте пропозиції, куди ці маршрути можуть їхати, але це, скоріше всього, буде в районі першого вересня цього, цього року. Ну і на завершення Івано-Франківську з нашої ініціативи триває тиждень українського кіна. Сьогодні показують «Щедрик» у Люм'єрі, є дуже великий попит, тому вирішили ще додати фільми. Вибачайте, що не вистачає місць, але дякуємо кінотеатру «Люм'єр», який погодився цю таку акцію. Тому додатково понеділок, вівторок буде о десять тридцять ще раз «Щедрик» показаний, але ми визначили ту категорію для людей золотого віку. Чому для людей золотого віку? Тому що ну, люди золотого віку не завжди можуть собі дозволити купити квиток. А «Щедрик» далі продовжується показ. В середу наступну також буде фільм «Черкаси». Ну і ми опрацьовуємо, щоб люди могли побачити українське патріотичне кіно, а ті, хто хочуть отримати безкоштовний квиток, повинні мати пенсійне посвідчення. А ще раз дякую всім за, за все. Працюємо далі, допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо людям, які є в кризах, в біді. Але вірю в перемогу, вірю в нашу допомогу один одному. Все буде Україна, слава Україні!